У нас в області 31 заклад медичної допомоги, які надають первинну медичну допомогу, уклали договір з Національною службою здоров'я за напрямом супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами. Це, відповідно, 170 місць надання послуг і більше 329 лікарів вже пройшли навчання по МХГ. В рамках програми медичних гарантій допомога дорослим та діткам з психічними розладами абсолютно безкоштовна для пацієнтів.
Навчання – це дуже важливий ключовий момент для фахівців в сфері охорони психічного здоров'я. Отримуючи нові знання, ми отримуємо нові інструменти для подолання наслідків травм війни і на майбутньому потурбуватися про своє психічне здоров'я і психічне здоров'я жителів Полтавської області і всіх громадян нашої держави.